Стеценко. Як? Юра. Ні, це Стеценко е, Мар'ян. Сьогодні ми тебе приймаємо тебе до нашої громади. Чи обіцяєш ти з усіх сил допомагати у розвитку нашої громади?
Так, обіцяю слухати тебе, з усіх сил допомагати розвивати нашу громаду святого Омеляна Ковча і дотримуватися законів вовченят.
Прийми цей галстук на знак того, що ти став вовком нашої зграї. Я і ти однієї крові, можеш розраховувати на мене.
Що Ковчик.
Чувай. І розвертайся.
Чувай!
Чувай. Чувай.
До церемонії присяги запрошується Сивак Юра. Юра, ми приймаємо тебе сьогодні до нашої громади. Чи обіцяєш ти допомагати з усіх сил у розвитку нашої громади?
Обіцяю слухати тебе з усіх сил, допомагати розвивати нашу громаду імені святого Омеляна Ковча і дотримуватись е, законів вовченят.
Прийми цей галстук на знак того, що ти став вовком нашої зграї. Можеш розраховувати на мене, я і ти однієї крові.
Чувай.